У цьому відео розглянемо мінімальні стандарти для безпечного та етичного надання послуг з індексного тестування. Мінімальні стандарти безпечного та етичного індексного тестування є наступними: дотримання принципів 5С, оцінка ризику насильства з боку індексного партнера, перша допомога у випадку насильства або перенаправлення до відповідних надавачів послуг, моніторинг та звітність щодо негативних подій на рівні сайту, навчання та супервізія надавачів щодо якості надання послуг індексного тестування. Це включає дотримання принципів 5С, скринінг насилля, моніторинг негативних подій та етику, у тому числі питання про повагу до прав клієнтів, інформовану згоду та підхід не завдавати шкоди. Принципи 5С, що використовує ВООЗ, це основоположні принципи всіх моделей послуг із тестування на ВІЛ за будь-яких обставин. Consent – інформована згода, Confidentiality – конфіденційність, Counseling – консультування, Correct test results – правильний результат тесту, Connection to care and treatment – перенаправлення до послуг з профілактики, догляду та підтримки та лікування ВІЛ-інфекції. Отримання згоди. Особи, яким надаватимуться послуги з індексного тестування, мають надати усвідомлену згоду на їх надання. Вони повинні отримати інформацію про процес консультування та тестування на ВІЛ, їхні права на відмову від проходження тестування. Консультування. Людям, які проходять тестування на ВІЛ-інфекцію та отримають послуги з індексного тестування, необхідно чітко надати зрозумілу інформацію щодо наступного. Мета індексного тестування. Індексне тестування є добровільним. Клієнт може отримати всі послуги, незалежно від свого рішення стосовно індексного тестування. Можливі ризики та переваги. Як буде проходити індексне тестування? Де та коли? Як буде забезпечуватись конфіденційність? Які послуги підтримки існують та як ними скористатися у випадку насильства? Індексне тестування необхідно проводити з дотриманням принципів конфіденційності. Усе, що обговорює надавач послуг та клієнт, не розкриватиметься жодній третій стороні без отримання попередньої згоди індексного клієнта. Тим не менш, конфіденційність не має посилювати секретність, стигму чи осудження. Ім'я та статус індексного клієнта ніколи не повинно повідомлятися його партнерам, а статус партнера ніколи не повинен повідомлятися індексному клієнту, якщо не отримана письмова згода обох сторін. Для зберігання інформації про пацієнта повинні бути забезпечені відповідні умови, наприклад, шафи, що замикаються.
При користуванні електронними пристроями, що містять особисту інформацію про індексного клієнта, дані повинні бути захищені особистими паролями, а пристрій мати захищене підключення до мережі інтернет. Ви маєте постійно зберігати конфіденційність як індексного клієнта, так і всіх названих індексних партнерів та біологічних дітей. Персональні дані індексних партнерів, крім біологічних дітей, слід зберігати окремо від імен індексних клієнтів, щоб запобігти випадковому порушенню конфіденційності. Індексному клієнту пропонується заповнити згоду на обробку персональних даних та інформовану згоду про надання послуг. Надавач послуг має отримати їх до отримання імен індексних партнерів та надання послуг з ІТ. Основними принципами тестування на ВІЛ є добровільність, свобода від примусу, відсутність дискримінації, безпечність, конфіденційність, клієнтоорієнтований підхід. Щоб допомогти надавачам послуг, адміністративному персоналу та клієнтам дізнатись, запам'ятати та відстоювати права клієнтів, вивісіть пам'ятку про права пацієнта, написану великим шрифтом у місці, де клієнти можуть легко її побачити. Розгляньте приклад такої пам'ятки про права клієнта. Вона буде доступною для завантаження у матеріалах цього курсу. Дотримання принципу правильності результатів має забезпечити високу якість послуг та має гарантувати, що пацієнт отримає достовірний результат. Перенаправлення до послуг з профілактики, догляду, підтримки та лікування ВІЛ-інфекції. У випадку ВІЛ-негативного результату ви маєте перенаправити особу до відповідних послуг профілактики, отримувати ДКП, презервативи, звернутись до пункту обміну шприців. У випадку ВІЛ-позитивного результату перенаправити особу до послуг з медичного нагляду, лікування та підтримки.